Зараз багато наших вінничан за кордоном, і ми кожного дня намагаємося з ними контактувати, аби дізнатися про те, як змінилося їхнє життя після двадцять четвертого лютого, як вони зараз живуть і, звичайно, чим займаються. Зокрема, ми сьогодні зв'язалися, з нами на зв'язку Катерина Островська, вінничанка, яка живе у Естонії. Катя, якщо ти нас чуєш, доброго ранку тобі.
Доброго ранку, чую вас.
Дуже добре, Катя, маєте дуже чудовий вигляд. Сьогодні хочемо з вами поговорити про ту тему, яку вже, напевне, ну, про, про яку ми говоримо з усіма. Склалася така доля, що ви зараз не в своїй рідній країні, ви були змушені виїхати, як багато інших українців. Скажіть, будь ласка, коли і де застала вас війна і чому ось ви вирішили покинути домівку та поїхати до Естонії?
Все почалось з того самого числа, двадцять четвертого лютого. Я тоді була в себе вдома, в будинку батьків, але жила тоді сама. Ми живемо вже близько десяти років за містом, за Вінницею, це село міського типу Стрижавка. І я прокинулась зранку від дивних якихось шорохів, від дивних звуків, як ніби якась хвиля, в мене тремтіло скло вікон. Я прокинулася о восьмій ранку, почала прислухатись, і через пару хвилин я почула дуже гучні вибухи. Все, все, з цього все почалося. І я почала дзвонити своїй сім'ї, яка вже проживає близько трьох років в Естонії. Я почала телефонувати і казати, що в нас відбувається щось страшне. Але перед цим я ще подзвонила своїй подрузі Тетяні і запитала, чи це справді війна, це, ну, це щось відбувається, чи, чи що це взагалі може бути. Тоді Тетяна мені сказала, що так, треба готуватись, треба збирати валізи, збирати всі необхідні речі, документи, ховатися, якщо є можливість, або десь тікати. З цього все почалось, такий був ранок.
Скажіть, будь ласка, взагалі, якою була дорога, як ви, як ви добиралися до Естонії, якими, можливо, труднощами зіткнулися, зіштовхнулися саме під час цієї дороги?
Було дуже важко, коли я зателефонувала своїй сім'ї і сказала, що я їду до вас, тому що все почалось. Звичайно, небо вже було закрито, я вже не мала ніякої можливості купити літак і вилетіти до Естонії. Тому ми почали думати, що робити. Я відразу зібрала валізу, я поїхала до родичів свого хлопця, там у них ночувала ще добу і дуже довго шукала можливість виїхати автобусом. Але всі перевізники були або не на зв'язку, або в них не було права їхати, чи не було можливості, це було щось нереальне. Тоді, на наступний день, ми з родичами мого хлопця поїхали на машині з маленькою дитиною, з дівчиною, матір'ю цієї дитини і її двома батьками. Ми поїхали разом на машині. Всі тоді їхали через Польщу, всі їхали до польської до польських границь. А ми чомусь вибрали зовсім інший шлях, тому що ми боялися, що, можливо, нас застануть обстріли, можливо, ми просто будемо декілька днів там стояти і чекати черги, щоб нас пропустили. Тому ми вибрали шлях їхати через Молдову, Румунію і, е, і Словаччину. Так, е, так ми поїхали, і наш шлях, е, наш шлях зайняв близько тижня. Ми так і не добрались до Польщі, як ми планували через ці декілька країн, тому що ми дуже втомились, і вже в Бухаресті, в, Рум, в, Румунії, в Румунії ми е, взяли білети і полетіли звідти на е, літаках. І подорожували ми вже не такою великою сім'єю, ми подорожували всі ці сім днів вдвох з дитиною, тому що, на жаль, батьків не пропустили. Тому ми ось таким складом, дві дівчини і одна маленька дитина, то було дуже важко, дуже таке було велике випробування для нас, особливо з дитиною. Але на кордонах між країнами Молдова, Румунія нас дуже гарно зустрічали і підтримували. Нас кормили теплим супом, теплим чаєм, нам давали пакети з продуктами. На кордоні, коли ми виїжджали з Румунії, місцеві люди нам навіть давали сім-картку, щоб ми могли якось телефонувати своїм рідним, зв'язуватись з кимось. Це нас, правда, доводило до сліз. І то було дуже приємно. Всі країни нас підтримували, всі допомагали і всі розуміли, що українці, українські жінки з дітьми тікають від війни і намагаються врятуватися.
Так, історія.
Ось таким був шлях. З Бухаресту вже на літаку я з трьома пересадками добралась до Естонії, де мене зустріли мої рідні другого березня.
Так, чи вдалося вам влаштуватися? Скажіть, ви сказали так, що як саме Естонія вас зустріла, так? Чи вдалося вже, як то кажуть, облаштуватися в цьому місті?
В принципі, я не боялась щось міняти в тому плані, що я не боялась залишитись без роботи, тому що моя діяльність, вона віддалена, але все одно був страх, що не буде можливості, ну, на перший час якихось ресурсів. І я навіть місяць працювала в ресторані як офіціант, і можу сказати, що тут насправді дуже допомагають і з працевлаштуванням, і з житлом. Я знаю багато історій інших людей, які приїхали, їх поселяли в готелі безкоштовно. Коли закінчались місця в готелях і в хостелах, людей поселяли на кораблях і багатьом давали роботу відразу на місці, просто там щось готувати, прибирати, обслуговувати якісь сніданки. Людям допомагали. Багатьом людям допомагали фінансово такими грошовими переказами на кожну особу. Це теж дуже приємно, і це, це було тим, чого нам не вистачало. Якщо особисто про мене говорити, то в мене тут була сім'я, мені було до кого приїхати, слава Богу, мені дуже пощастило, в мене було житло. Я влаштувалась на роботу на місяць, підтримала себе трошки фінансово в тому плані, мене гарно прийняли, мені дали робоче місце, з документами теж все вирішувалось достатньо швидко, так як це тут має бути. Ще зручно тим, що країна електронна найбільше розвинута в плані електронного, ну, сервісу, скажімо так. Тому все відбувається дуже швидко, дуже зручно, і навіть можна це вирішити, просто зайти в інтернет, використовувати будь-які гаджети, і все вирішується, навіть за допомогою дзвінка.
Скажіть, будь ласка, можливо, і ми почули, що ви проживаєте зараз у своїй родини, проте, можливо, ви, як більшість жінок, які покинули нашу країну, оформляли статус біженця, і чи отримуєте ви допомогу, і яку тоді від країни?
Так, я <clears throat> коли приїхала, після того, як оговталась декілька днів, я пішла до спеціальної установи, де потрібно було обов'язково зареєструвати, що ти саме та людина, яка після двадцять четвертого лютого тікала від війни. Тут цих людей називають людей, які знаходяться під тимчасовою, під тимчасовим захистом, скажімо так. Точно зараз не можу згадати. І нас всіх реєстрували, нам всім видавали проїзні безкоштовні, видавали сім-карти. Людей, в яких тут немає нікого, ні рідних, ні житла, нічого, які тут з дітьми, їх відразу їм писали, ну, їм видавали відразу матеріальну допомогу, реєстрували їх і допомагали їм з роботою і з житлом. Якщо ти чесно розповідаєш, що у тебе тут є можливість жити і ти можеш працювати, ти, ти можеш знайти роботу, то і, і ти не без житла, не без допомоги, то ну, мене особисто нікуди не заселяли, звичайно, але і матеріальної допомоги я теж не, не, не отримувала. Є свої закони, треба в них розбиратися. Тобто особисто я ні, тому що в мене є сім'я, яка мені матеріально могла би допомогти по законам Естонії. Але всім іншим людям, жінкам, я знаю точно, що допомагали, і декілька місяців, десь по два, по три місяці точно була матеріальна допомога і було житло.
Катя, скажіть, будь ласка, як ви тримаєтеся? Тому що насправді ви далеко від дому. Я знаю, що, знаєте, ну, далеко від дому це погано, це сумно, хочеться плакати. Як ви справляєтеся з якимось емоційним навантаженням? Адже я впевнена, що воно є в кожного українця, який дуже далеко від дому. Тож як вам вдається пережити ось ці такі, знаєте, якісь, ну, важкі дні, важкі мається на увазі емоційно?
Спочатку було дуже важко, навіть якісь були такі депресивні думки, коли там залишились твої рідні, в мене багато родичів залишилось, друзів, які там постійно чують ці тривоги, ти вже їх не чуєш, але ти пам'ятаєш теж ту саму важку добу, коли готувалась до від'їзду. Морально дуже важко розуміти, що відбувається в твоїй країні, дуже сумую, дуже не вистачає того, до чого звикла, людей, свого міста, не вистачає того сонця нашого, зовсім інакша атмосфера, не вистачає того, ну, розуміння, як ти жила раніше в мирній країні, в мирному місті. Тут все спочатку було таке чуже, воно і зараз чуже, але ми, люди, завжди адаптуємося до нового. Зараз я можу сказати, що мені стало, ну, значно легше, але чим довше я тут знаходжусь, тим більше я хочу повернутися до України. Я дуже заскучала і, звичайно, хочеться повернутися і знати, що вже все, ми вже, ми вже в спокої і мирі.
Ми будемо сподіватися.
Я скажу, що тут кожному важко.
Так, дійсно, ми будемо сподіватися і віримо в те, що найшвидшим часом дійсно всі, хто зараз, на жаль, вимушено переїхав зі своїх домівок, повернуться додому і будемо всі разом святкувати довгоочікувану перемогу. Катерино, скажіть, будь ласка, чи доводилось вам зустрічати у Естонії, можливо, росіян, яке їхнє відношення до ситуації і яке до них саме в цій країні відношення та ставлення?
Це найбільш така критична тема наразі для мене і одна із тих причин, чому я думаю взагалі, ну, чи лишатись тут надалі, чи покидати цю країну. Тут дуже важко з цим. Росіяни тут є, і їх можна розділити на дві категорії. Є такі справжні росіяни, які покинули свою країну і живуть тут або довго, або не дуже. А є ті, які... Тут взагалі корінних естонців не дуже багато, тому є жителі, яких просто якісь є родичі чи батьки, і вони не зовсім підтримують всю цю ситуацію, але вони і не, не озвучують свого явного негативного відношення до цього. Але я зустрічала людей, які, від яких відчувалася агресія. Їх тут багато, досить багато. Самих естонців взагалі в Естонії двадцять п'ять відсотків населення, корінних естонців. І коли ти розмовляєш з ними, то е, ти відчуваєш тотальну підтримку України, українських людей. Коли ти розмовляєш з людьми, в яких змішані, е, змішана сім'я, то це якийсь нейтралітет. Якщо ти зустрічаєш російського громадянина, скажімо так, росіянина, то, то це взагалі якийсь повний негатив, і ти це відчуваєш, і ти це чуєш. І моя мати навіть коли переїхала сюди до війни два роки тому, займалась на курсах, вчилась на перукаря, її майстер, яка її навчала, прямо в очі казала, що вона, ну, не любить хухлів. Тобто тут таке часто можна зустріти. Відношення до росіян дуже негативне у естонців, особ... у естонці їх не люблять. І я цікавилась, чому сама особисто. І наразі я розумію, що естонці повністю відчувають те, що відчуваємо ми. Може, не повністю, але розуміють і намагаються нас зрозуміти. Адже у них теж були часи, коли вони намагались стати незалежними. Слава Богу, вони стали незалежними в дев'яносто першому році. Але вони дуже добре відчули на собі також ось ті, ось цей радянський примус, ось ці правила і ось цей радянський режим. І багато людей досі пам'ятають ті часи, в них залишився, залишився такий осад, і вони дуже хочуть е, якось максимально е, змінити цю ситуацію. Вони хочуть, е, щоб розвивалась їхня мова, їхня культура, а росіяни, які приїжджають або живуть тут, е, вони, чесно кажучи, багато хто з них ігнорує це. Вони не вивчають естонську і вимагають від естонців, щоб вони їх розуміли, розмовляли з ними на російській мові. Тут, до речі, дуже великий відсоток російськомовного населення.
Ми зрозуміли. Ну, росіяни ведуть себе як всюди, так? Приїжджають на чужу територію і ще й диктують свої правила. Кать, ми бажаємо тобі, аби ти найшвидше, найшвидше повернулася додому, аби найшвидше була перемога, і ти нарешті вже опинилася у своїй домівці. Дякуємо тобі за таке щире інтерв'ю. Нехай, як то кажуть, цей день буде набагато швидше, ніж ми його очікуємо. Ми будемо рухатися далі. Нагадаємо, щойно спілкувалися з Катериною Островською, вінничанкою, яка живе зараз у Естонії, яка теж була змушена покинути свою рідну домівку та переїхати до чужої країни.